Левина варта.
Банга і король.
Кайон, Кіара, бігом! На слонячий концерт спізнимося.
Ви знаєте, що слони образяться, якщо королівська сім'я пропустить першу пісню.
Перша пісня найцікавіша.
Доганяйте!
Доганяю.
Ми за ними?
Так, щоправда, не наввипередки.
Кайон! Кайон! Біля скель Чикунду в багнюці застрягли антилопи.
Є поранені?
Немає, та їх треба витягати. Певно, вчорашня гроза спричинила зсув ґрунту.
Тату, мені, мабуть, доведеться пропустити слонячий концерт.
Не страшно, Кайон. Слони зрозуміють, я впевнений.
Це ж твій обов'язок захищати звірів земель прайду.
Так. За мною, Оно! Переказуйте вітання Матембо і решті слонів.
А як же?
Будь обережний. Ну що, ходімо, нас чекають на тому концерті.
Цікаво, а чи буде та пісня, де всі слони щодуху разом сурмлять?
Ту пісню, де всі щодуху сурмлять, виконують завжди. Це традиція.
Іноді я думаю, що моїм найбільшим обов'язком як короля і є підтримування традицій. Принцесо, одного дня за це відповідатимеш ти.
<laughs> Ходити на концерти? Я з цим точно впораюся.
Сімба, що це таке?
Відчуваєш?
Кіара, зупинись! Негайно!
Що? Чому?
Обвал! А! Тікайте!
Сімба!
Твінде кібоко!
Ну, антигладка попа. Ой, ви це чули?
Сканую. А пана! Стався обвал! І туди хтось упав! І це король, здається!
Сімба? Тато? З ним усе добре.
Вибач, Кайон, я не роздивився.
Біжи, Кайон, ми вже самі.
Дякую, Фулі. Оно, веди мене.
Зрозумів?
Давай, ворушись! Що швидше тебе витягнемо, то швидше допоможемо Каюну.
Малий, без паніки, я знаю прийомчик. От і все.
Молодець, велете. Тепер допоможімо Каюну врятувати Сімбу. Землі прайду від біди.
Захищають вартові!
Сімба! Сімба! Сімба!
Тату!
Я нормально, Нала. Я нормально.